Жовтень вже на носі і сезон рижиків починається. Так, тут ми першу зустріли. Ось таку красуню. Так. Друга. Третя. Тут наш білячок, симпатюлька лежить. Маленька. Оце таке. Ну, окей. Так. Тут цілий куточок. Рижики дуже смачні, а от руки мої будуть зараз дуже бридкими. Так, рижики, рижики, рижики. Признавайтеся, хто любить рижики і як ви їх їсте. Тому що мої улюблені це з цибулькою і сметанкою. Хоча колись я жарила у клярі з яйцем, також дуже смачно. Ось так. І вони усі також здорові.